Українська мова — це мова агресії. Дуже часто це читаю в коментарях, і, ви знаєте, без якихось жодних конкретних прикладів чи аргументів. А я журналіст, я люблю говорити фактами, тому я попрошу вас під цим відео навести реальні приклади агресивності української мови. А поки ви думаєте, я розкажу вам про по-справжньому агресивну мову. Узький — це язик мілких ворішек, які, маючи найбільшу країну в світі, крадуть нашу землю, а на додачу ще наші пральні машинки і унітази. Узький — це язик душогубів, які гадять у наші лікарні для онкохворих дітей. Узький — це язик тів, які виривають очі, мозок та трахею із тіла тендітної української журналістки. Узький — це мова садистів, які морять голодом наших полонених військових, різають їм голови і геніталії. Узький — це язик ґвалтівників, які дітей на очах у батьків і батьків на очах у дітей. Узький — це язик наших запеклих ворогів, які століттями під загрозою в'язниці і смерті забороняють говорити українською мовою. Не те, що в себе там на болотах, але й на наших українських землях, які вони відтягують. До речі, останню заборону вони прийняли 24 серпня, тобто 10 днів тому. На окупованих територіях не те, що забороняють вести навчання українською мовою, але там забороняють просто вивчати українську мову як предмет. Тому, коли ви кажете, що ви принципіально не хочете говорити українською мовою, завжди пам'ятайте, мову якої зоти ви натомість обираєте.